Сторінка 235, параграф 57. Безкільові птахи, роль птахів у природі та житті людини. Які птахи належать до безкільових? Найвідомішими представниками безкільових є страусоподібні. Ці птахи пересуваються по землі, тому в них задні кінцівки зазвичай довгі і міцні. Мешкають такі птахи на відкритих просторах з розрідженою рослинністю. Пташенята виводкового типу. Найбільшим представником цієї групи із сучасних птахів узагалі є страус африканський. Сотні тисяч років тому страуси мешкали і на півдні України. Найменші серед безкільових птахів – ківі. 5 видів цих птахів поширені на островах Нової Зеландії. Яка роль птахів у природі? Птахи поширені в екосистемах різних типів і відіграють важливу роль у їхньому формуванні. Так, великі хижі птахи регулюють численність здобичі. Вони полюють переважно на хворих і кволих тварин, запобігаючи неконтрольованому зростанню їхньої численності та поширенню збудників захворювань. Птахи відіграють важливу роль і у житті рослин. Зокрема, вони знищують шкідників рослин. Крім того, дрібні види птахів, як от нектарові чи колібрі, забезпечують запилення рослин. Різні види птахів сприяють поширенню плодів та насіння. Насіння багатьох рослин проходить крізь кишку птахів неушкодженим, і ці процеси сприяють його проростанню. Перелітаючи на значній відстані, птахи переносять із собою і насіння рослин. Деякі види птахів, наприклад, сойки, горіхівки, повзики, здатні робити запаси плодів та насіння на зимовий період. При цьому вони знаходять лише незначну частину цих запасів. Інша частина насіння навесні проростає. Яка роль птахів у житті людини? Птахи виконують важливу роль у захисті культурних рослин від шкідників, зберігаючи для людини продукти харчування. Людина споживає м'ясо цих тварин, збирає їхні яйця, пір'я та пух. Особливо цінується пух гаги звичайної. Він легкий, добре утримує тепло. З давніх давен людина приручила деякі види птахів – крижня звичайного, гуску сіру, курку банківську, для того, щоб постійно мати м'ясо, яйця та пух цих птахів. Цікаво знати, при схрещенні різних порід тих чи інших видів свійських птахів між собою отримують скоростиглі гібриди, які називають бройлерами. Наприклад, курча бройлер Росс 308 лише у віці 60 діб може сягати маси понад 4 кг. На спеціальних фермах заради смачного м'яса та великих яєць розводять і африканських страусів. Поширені страусові ферми і в Україні. Деякі з них приваблюють відвідувачів, які бажають ближче познайомитися із цими птахами. Галузь тваринництва, яка опікується розведенням свійських птахів для утримання яєць, м'яса, пуху, називають птахівництвом. Розводять свійських птахів на птахофермах і птахофабриках. Великі і Естетичне значення птахів. Людина штучно розводить ті види птахів, які мають яскраве забарвлення – фазани, павичі, папуги або чудово співають різні види канарок. Використовують хижих птахів для відлякування пташиних зграй від садів, виноградників чи летовищ. Цікаво знати, у середині 19 століття в місті Бостоні, США, було споруджено пам'ятник горобцю. До 1860 року в Америці горобців не було. Їх завезли з Англії спеціально для боротьби з гусінню метеликів, шкідливих для людини видів. Горобці буквально врятували бостонців від голоду. Птахи можуть переносити з континенту на континент, з країни в країну збудників вірусів, пташиний грип та інших хвороб тварин і людини. Як охороняють птахів? Руйнування місць гніздування птахів, вирубування лісів, осушення боліт, розорювання цілинного степу тощо, забруднення довкілля отрутохімікатами, промисловими та побутовими відходами призводить до того, що чисельність багатьох видів птахів невпинно скорочується. Певні види стають рідкісними, а деякі перебувають на межі зникнення чи взагалі зникли. Підраховано, що починаючи з 1500 року з нашої планети зникло понад 190 видів птахів. Зокрема, ему чорний, гуска реюньйонська, качка маврикійська, гагарка велика, баклан командорський, голуб мандрівний, маврикійський дронт додо, папуга райський та багато інших. Щоб зберегти різноманітність птахів як окремих країн, так і нашої планети загалом, птахів потрібно охороняти. Насамперед види, які потребують охорони, заносять до червоних книг окремих держав, Міжнародного червоного списку та Міжнародної червоної книги хребетних тварин. Так, до останнього варіанта Червоної книги України, його підготовленого 2021 року, занесений 91 вид птахів. Важливо також раціонально використовувати промислові види птахів, обмежувати кількість особин, яких можна здобувати, забороняти полювати на птахів під час їхнього розмноження, боротися з браконьєрством. Узагальнення. Безкількові птахи – це група птахів, у яких відсутній кіль, а крила недорозвинені, тому вони не здатні до польоту. До безкільових належать страусоподібні та ківіподібні. Птахи відіграють важливу роль у природі та житті людини. Важлива галузь промисловості – птахівництво, опікується розведенням одомашнених птахів. Багато видів птахів потребують охорони.